Українські чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які нині перебувають за кордоном, не зможуть отримати там паспорт. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів.
Це незаконно, неконституційно. По-друге, це абсолютно безглуздо, тому що я не уявляю собі, яким чином відмова від консульського обслуговування громадян України, дуже, дуже різних громадян України, в тому числі громадян України, які ніколи не були військовозобов'язаними. Станом на вчора стало зрозуміло, що заморожено навіть обслуговування жінок і дітей, консульське обслуговування. Яким чином це може вплинути на мобілізаційну здатність, на те, щоб ці люди повернулися?
Відтепер чоловіки призовного віку зможуть отримувати документ лише на території нашої держави, у територіальному органі чи підрозділі міграційної служби.
Є багато чоловіків з вісімнадцяти до шістдесяти років, які по різним причинам, які передбачені в законі, не є військовозобов'язаними. Наприклад, чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти, які мають підтверджену інвалідність. Чоловіки, яким з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, вони також не мають служити. Чоловіки, у яких є дітки з інвалідністю, які доглядають за людьми з інвалідністю, наприклад, студенти, наприклад, аспіранти і багато-багато різних категорій. Чому цим чоловікам забороняти надавати консульські послуги?
Пересилати за кордон паспорти чоловікам також заборонили. Урядова постанова стосується змін видачі документів, які оформлює Державна міграційна служба України за заявами, отриманими державним підприємством «Документ».
Кожен громадянин повинен захищати нашу Україну, але і держава перед кожним громадянином України має також свої зобов'язання. І ми категорично проти таких радикальних, я б сказав, рішень, коли багато за кордоном сьогодні людей, навіть десь почалися там люди і черги, і забастовки про те, що є хто на лікуванні, те, що я сказав, є діти військових, є військові і так далі. Тому ми повинні до цього підійти зважено. І тому сьогодні питання ми це піднімаємо в парламенті, внесли, зареєстрували постанову і будемо вивчати це питання, намагатися зробити так, щоб воно було правильне.
Водночас порядок роботи консульської служби ем зе ес України залишиться без змін. За даними видання «Дзеркало тижня», керівники усіх дипломатичних установ України отримали від ем зе ес доручення щодо тимчасового призупинення усіх консульських дій щодо українців призовного віку. Заборона діятиме до тих пір, поки не будуть отримані роз'яснення положень закону щодо посилення мобілізації.
Це не відповідає Конституції України, це не відповідає законам України, це не відповідає міжнародним нормам, і це за великим рахунком призведе до дуже негативних наслідків. Тому що ми вже бачимо тренд, Коли люди між е, українським паспортом і якимось іншим будуть обирати якийсь інший.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю виданню Guardian назвав це кроком до справедливості. На думку очільника відомства, поки не зрозуміло, скільки чоловіків завдяки цьому повернеться в Україну і підуть на фронт. Однак, підкреслив Кулеба, це неприпустимо, коли одні українці сидять в ресторанах за кордоном, поки інші гинуть на війні. У парламенті занепокоєні такими методами. Депутати застерігають: так ми втратимо людей.
Ми втрачаємо пласт людей, які були дуже корисні державі для відновлення. Я розумію, там є частина ухилянтів. Треба було шукати інші, е, інші мотиватори для того, щоб люди поверталися в Україну і допомагали або на фронті Збройним силам України, або в тилу для забезпечення економіки держави.
Після таких кроків, коли держава просто відкидає їх, ну, напевно, почнуть, на жаль, відмовлятися від українського громадянства. І це матиме досить серйозні глобальні наслідки для України в наступні десятиліття, тому що ми вже з вами входимо в фазу дуже серйозної демографічної кризи.
Я переконаний, що потрібно просто це питання вивчити, подивитися не так всіх поставити, як то кажуть, під одну гребінку, да, а вивчити, хто вчиться, хто діти інвалідів, кому потрібні ці консульські послуги. І ми намагаємося зараз, наша команда, на чолі з Юлією Володимирівною Тимошенко, ми намагаємося це якраз зробити.
Гнати сюди цю молодь, яка не зможе отримати паспорт в консульстві, які ще не призовного віку, але в той же час ми вже створюємо для них проблеми. І у нас великий ризик, що така молодь до двадцяти п'яти років чоловіки, якщо вони за кордоном вчаться або живуть як біженці, і вони не отримають паспорт України, вони можуть отримати паспорт іншої країни. Ми просто втратимо ціле покоління молоді.